Третя книга Псалмів. Псалом вісімдесят другий. Проти князів поганських. Псалом Асафа. Бог підвівся на зібранні Божому, та поміж богів видає вирок. Доки судитимете несправедливо і потуратимете злочинцям? Судіть по правді нещасного, сироту захищайте, бідному та вбогому признайте справедливість. Врятуйте слабкого та скривдженого, вирвіть його з рук безбожників. Та вони не знають і не хочуть збагнути. У темряві блукають, захиталися земні основи. Я мовив: ви є богами, ви всі є Всевишнього синами. Однак помрете, як усяка людина, попадаєте, як кожен можновладець. Постань, о Боже, щоб судити землю, бо всі народи – то спадщина Твоя. Коментар до вісімдесят другого псалма. Псалом вісімдесят другий своїм змістом та стилем відрізняється від інших псалмів, адже він розповідає про Бога, який головує на зібранні богів небесного двору. А замість того, щоб прославляти Бога та його чудеса, здійснені у світі, або благати його про милосердя, псалом аналізує слова, сказані Богом на зібранні, основною думкою яких є звинувачення в несправедливому виконанні функції суддів на землі. Друга четверта стрічка. Псалом закінчується закликом до Бога про те, щоб він замінив богів, покликаних судити землі, і став єдиним земним суддею. Отож наш псалом являється енергійним протестом проти несправедливості, але щоб його зрозуміти, потрібно споглянути на одну особливість, а саме, хто є цими богами, з єврейської «Елохім», про які говорить перша стрічка. Іменник множини означає передусім боги, але може також означати могутніх та впливових людей, бо основа кореня цього слова означає бути сильним. З огляду на подвійне значення слова є можливими дві різні інтерпретації цих стрічок та дві різні аплікації. Можливо, твір є трактатом старожитньої епохи, скерованим проти багатобожжя, в якому правдивий Бог посеред свого небесного двору звертається до своїх слуг і відкриває їм абсолютну неспроможність втілювати ними справедливість.
Цій меті служать два основних аргументи. Боги не вміють звільняти пригніченого і захищати справедливість, тому вони є, мов люди, призначені на смерть, тоді як лише Господь є правдивий Бог, Він звільняє, не має кінця і не підвладний часу. Друга інтерпретація випливає з промов передвигнаневих пророків про соціальну справедливість, і в цьому світлі повчання псалма інтерпретується як трактат, скерований проти соціальної несправедливості та корупції. Отож Господь збирає на небесних зборах богів, могутніх цього світу, і скеровує до них два основних звинувачення. Вони винні в тому, що бідняк пригноблений, так як вони вважають себе всемогутніми та безсмертними, тому будуть призначені на смерть і знищення, а незабаром в історії має об'явитися єдине та справедливе управління. Поряд з десакралізацією ідолятрії наш Псалом вісімдесят другий розвиває також десакралізацію політичних, економічних та судових потуг, що управляють світом. Ідеальним коментарем до нашого псалма може бути повчання книги Ісаї чотирнадцять три двадцять один, яке являється сатиричною елегією вавилонського царя. Усі царі народів, усі до одного, в почестях спочивають, кожний у своїм гробі. Аналізуючи Псалом вісімдесят другий, варто споглянути на інтерпретацію шостої стрічки цього твору у Євангелії від Йоанна, в якому розповідається про те, що Ісусові співвітчизники хотіли його каменувати за те, що він об'являв себе як Бога. Відповідаючи на закиди юдеїв, Ісус цитує слова Псалма вісімдесят другого, шість і говорить: «Коли закон, отже, богами тих зве, до кого Слово Боже було, а Писання годі усунути, то до того, кого Отець освятив і у світі послав, говорите ви, ти богохульство вирікаєш, бо я сказав, що я Син Божий». десять тридцять п'ять ен. У міжзавітніх часах юдейська екзегеза інтерпретувала богів з Псалма вісімдесят другого як євреїв, до яких було скероване Слово Боже. Якщо вони могли бути названі богами, твердить Ісус, то той, який був посланий Отцем, також може назватися Сином Божим, без загрози жодного богохульства. Гідною уваги є також кінцева молитва псалма, а саме заклик до Бога, щоб він усунув фальшивих богів і власним урядом впорядкував перебіг історії цього світу. Повстань, о Боже, щоб судити землю, бо всі народи є спадщиною Твоєю.
Але на даний час безбожники ще мають владу у своїх руках, і бідняки ще не отримують повної справедливості. Тому спільнота Ізраїлю співає давній спів, яким праотці зверталися до Бога, як лише Арка Завіту вирушила у похід. Повстань, о Господи! Числа десять, тридцять п'ять, Псалом сто тридцять два, вісім та сімдесят чотири, двадцять два. Віра говорить про те, що Господь керує усіма народами, а слова псалма проголошують вирок над несправедливістю, яка заперечує існування Бога та його панування над світом. Натомість християни, проживаючи у вирах історії, моляться словами цього псалма, щоб краще зрозуміти значення слів молитви «Отче наш». Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.